Прогноз погоди в Україні на тиждень з 24 по 30 березня 2025 року. Завдяки розвитку циклонічної активності та посиленню атмосферних фронтів, найближчими днями погодні умови в більшості регіонів зміняться. Очікується, що погода стане менш стабільною, місцями можливі опади різної інтенсивності, а також посилення вітру та короткочасні тумани. Проте температура повітря залишатиметься на високому рівні, перевищуючи кліматичну норму на 4-7 градусів тепла по всій Україні. У понеділок, 24 березня, в західних областях, а також в окремих районах півночі країни, пройдуть дощі, а на Карпатах та Закарпатті можливі інтенсивні дощі вдень. В інших регіонах України обійдеться без суттєвих опадів. Вітер буде південно-східний, зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вночі в західних областях та вдень на більшій частині країни можливі пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 8 градусів тепла, вдень від 9 до 14, а на південь та в Прикарпатті від 12 до 17 градусів. У вівторок, 25 березня, в західних та північних областях продовжиться нестійка та дощова погода, а вдень невеликі дощі пройдуть і на сході, зокрема в Полтавській області. У південній частині країни без опадів. Вночі та вранці на правобережжі очікуються місцями тумани. Вітер буде південно-східний, з переходом на західний, зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі варіюватиметься від 3 до 8 градусів, вдень від 8 до 14, а на південь та в Криму від 16 до 21 градуса. У середу, 26 березня, вночі на сході України, а вдень на заході очікуються невеликі, місцями помірні дощі. В решті регіонів переважатиме суха погода. Вночі та вранці місцями можливі тумани. Вітер змінного напрямку зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду, а на південно-західному заході країни – південно-східний до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі буде від 2 до 7 градусів, в північних областях – близько нуля, вдень температура підніметься до 12-17, а на південь та в Криму – до 20 градусів тепла. У четвер, 27 березня, дощова погода утримається на заході та півночі України. В інших регіонах без істотних опадів. У Карпатах очікуються сильні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер буде південно-східний, на заході – північно-західний, від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 5 до 10 градусів, вдень – від 13 до 18, на заході – від 7 до 12, а в Криму – до 23 градусів тепла. У п'ятницю, 28 березня, дощі охоплять західні, північні, центральні області, а також Харківщину.
В Карпатах опади здебільшого у вигляді мокрого снігу. Вночі та вранці місцями можливі тумани. Вітер на лівобережжі буде південно-східний, на правобережжі – північний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 11 градусів, вдень – від 14 до 21, а на заході вночі – від мінус 1 до 4 градусів, вдень – від 7 до 12. У суботу, 29 березня, в західних областях та на Одещині пройдуть невеликі, місцями помірні дощі. В інших регіонах України без істотних опадів. Вітер буде переважно південно-східний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду, а на південному сході країни – пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура вночі очікується від 3 до 8 градусів, вдень – від 13 до 18, а в Криму місцями – від 19 до 23 градусів. У неділю, 30 березня, дощі очікуються у центральних, південних та північних областях, а на заході та сході погода буде сухою. Вітер південно-східний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 6 до 11 градусів, вдень – від 12 до 18.